Diana and Roma. Family.
Хм?
Привіт!
Акваполіція на службі.
Так. <laughs>
Адам, сьогодні така спека.
О, так.
Ідея. Вау! <laughs>
Ням-ням.
Йо-хо-хо, я страшний пірат. Що? Божевільно! Вау! Ага, скарби! Я вкраду їх.
Що відбувається?
Це мій скарб.
Рятуйте! Допоможіть! Допоможіть!
Тату, дивись.
Рятуйте! Допоможіть мені!
Комусь потрібна допомога.
Ідея. Це.
Я зловлю пірата сіткою. Хух.
Допоможіть!
Гей, ти! Припини негайно!
А! О! Гаразд, гаразд, я здаюся.
Ну-ну-ну.
Тебе заарештовано.
О, ні.
Ходімо.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Привіт!
Ні, ні, ні. А, ні. А! Акула.
О, ні!
Що сталося?
Дивись, дивись.
А?
Допоможіть мені!
Це.
Гаразд, біжу.
Uh-oh.
О, о, о.
Допоможіть мені! Я тут!
О, о. Візьми це.
Давай!
Давай, ти зможеш. Тобі треба зігрітися.
Дякую.
Бувай. Тепер ти. А-а-а!
О, ні.
Тебе заарештовано.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт.
<laughs> О, ні! У мене спустило колесо.
Давай вишлемо їй інструменти.
Ідея! Та-да!
Молодець, Олівер!
Полетіли!
Круто!
Юху!
Що мені з ним робити?
Спробуй полагодити шину.
Добре.
О, ні! Упс.
Я йду тобі на допомогу.
Допоможіть!
Спокійно.
Допоможіть! Допоможіть мені!
У-ху-ху-ху!
Круто!
Один, два.
Готово.
Є!
Дякую, акваполіцейський.
Дай 5.
Уху!
Я просто роблю свою роботу.
А, дивись. О, ні! Що? Де вся вода? Допоможіть мені! Допоможіть!
А?
Допоможіть!
А?
О, ні!
Біжу. А?
Гей!
Хвилинку, будь ласка. Добре?
Це!
Вау! Драбина! Це саме те, що мені потрібно. Круто! Лови!
Є!
Давай, давай, лізь!
Дякую. Ви мені дуже допомогли.
Будь ласка.
Є!
І пам'ятай, дуже важливо дотримуватися правил у воді.
Привіт!
Привіт! Я люблю моркву! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. О, ні! Потрібно більше води.
Вау!
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Ммм.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вау!
О, ні!
Хтось вкрав мою моркву! Поліція! Поліція! Поліція!
А?
Ой-ой-ой.
Ходімо.
Поїхали! Це.
Привіт!
Ха-ха-ха, привіт!
Що сталося?
У мене вкрали моркву.
Ні.
Тут нічого немає. Нам допоможе ультрафіолетова лампа.
Вау!
Дивись.
Супер!
Ти вкрав моркву. Я нічого не знаю про моркву. Покажи руки. Добре. Олівер, перевір басейн.
Гаразд.
Ні.
Ау!
Це морква.
Я!
О, ні! Тебе заарештовано. Я не хочу до в'язниці.
Ходімо.
<laughs>
Це.
Відчиняй! Гарна робота.
Ідея! Поглянь, дивись, що це?
А?
Там щось у повітрі.
А?
<laughs> Я нічого не бачу.
Дивись.
Він втік.
Uh-oh.
Упс.
На-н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 а. Вау! Мої нові гарні підкови.
Ага. <laughs> Привіт.
Привіт. Що? Моє. Гей! Це.
Швидше.
Уху!
Що сталося?
Хтось вкрав мої нові підкови.
Вони металеві?
Так.
Добре. Металошукач нам допоможе.
Так. Ходімо вперед.
Треба перевірити цей будинок. А! Попався! Ми тебе знайшли! Виходь! <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давай! Давай! О, ні! Поглянь, дивись!
Ні. Хая!
<laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ідея! Я маю власний ключ. Єй! О, ні! Він знову вийшов з в'язниці.
Оу.
Лю, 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 пу-пу-пу. Обідня перерва. О, мені потрібно помити руки.
Іу!
Хвилинку.
Хая!
Вау! О! Бувай!
Де мої банани? Поліція, поліція, допоможіть, допоможіть, поліція!
Давай, вперед!
Поліція, поліція, допоможіть!
Що сталося?
Будь ласка, знайдіть, хто з'їв мої банани.
Дивись.
Підозрювані, ходімо!
Ходімо! Є-є-є-є-є. Ага. Ідея.
Вау!
Ні.
Банани не виявлено. Так.
Кавун.
Банани! Тебе заарештовано! Ані руш! Ні!
Давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Цього разу ти не втечеш. Втечу. А.
Супер!
Є!